Так вже склалося, що ми живемо в часи надшвидкого розвитку технологій та стрімкого потоку інформації, адже кожному зрозуміло, наскільки динамічнішим стало життя людей за останні 2 століття. Та й взагалі вчені схиляються до характеристики нашого суспільства як суспільства інформаційного та суспільства в режимі реального часу. І як же не розгубитися у цьому вихорі різноманітних текстових повідомлень, поверхневості отримання знань та суцільного медіаефіру молодим людям, які ще не зовсім усвідомлюють своє призвання? Сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на це питання через розмову про отримання вищої освіти. Отож, якою вона є і якою її хотіли бачити ми, жителі України?
Ну, по-перше, вища освіта має бути безкоштовна, а по-друге, звичайно, ну, не має бути хабарів, і це має йти, перш за все, від ну, професури, від викладацького складу, тому що, ну, дуже прикро усвідомлювати, що зараз на цьому якби базується дуже багато університетів, і вони привчають студентів, власне, до неробства, ну і до того, що за гроші можна от отримати бумажку.
Ну, я как бы хотел бы, чтобы у нас оставалось хотя бы на том уровне, на котором сейчас есть, но чтобы не падало ниже. Потому что к нам именно много иностранцев едут, у нас очень хорошо котируется наша. Ну и чтобы меньше коррупции, чтобы меньше преподавателей брали денег, а больше именно ценили знания людей.
То у нас оно как-то не так, как у них.
Я думаю, наша страна поднимается, и все хорошо в этом плане.
Хороший прежде всего. Недорогой. То есть, чтобы оно было недорогая. Что еще? И качественное.
Щоб справді освіта давала щось людині в першу чергу, а не просто був якимось обов'язковим актом насилля над собою.
Я думаю, что в нашей стране должно быть, наверное, платное обучение, потому что по-любому все за деньги устраиваются, правильно, там, через знакомых, не через знакомых, правдами, неправдами. А обучение платное, уже экзамены сдал, не сдал.
Історія створення Київського інституту бізнесу і технологій проростає своїм корінням у 1961 рік, коли силами Академії наук України, науково-технічного співтовариства, управління Товариства знання і ведучими навчальними закладами був створений Київський народний університет технічного прогресу. Почавши роботу із двох факультетів, університет, по суті, перетворився на суспільну академію, де на 26 факультетах навчалося до 2000 слухачів щороку.
В университете была особая аура, особая обстановка. И адрес бульвар Шевченко, 16 знали все. Это были и ученые, и студенты, и слушатели различных курсов.
Ділова біографія університету була пов'язана із видатними іменами, що зібрали навколо себе сильний працьовитий колектив вчених і фахівців, яких поєднувала одна велика ідея поширення знань. Значною була заслуга першого ректора університету, академіка Академії наук СРСР Василенка, а також його спадкоємця, члена-кореспондента Академії наук УРСР Самсонова. У цей час був закладений не тільки фундамент цього специфічного навчального закладу, а й відпрацьовано багато нових конструктивних ідей.
Это желание дать студентам самые лучшие знания. И сейчас мы стремимся к восстановлению очень многих специальностей, которые были утеряны за те годы.
Більшість із 58 докторів і 246 кандидатів наук, що працювали на факультетах університету, виявили бажання продовжити співпрацю із Київським інститутом бізнесу і технологій і надалі упроваджувати свій методичний, творчий і професійний потенціали для навчання студентів інституту. Крім того, з огляду на специфіку нових напрямів підготовки фахівців з урахуванням ринкових умов, на конкурсній основі залучався професорсько-викладацький склад високого рівня. Для проведення нових спецкурсів і семінарів були залучені закордонні фахівці з Нідерландів, Німеччини, США, з якими університет, а тепер інститут, має досвід співробітництва.
Практично всі з них працевлаштовані і мають вже роботу за фахом. Тобто цей період п'ятирічний у житті людини він відіграє особливу роль, тому що він підносить випускника на інший соціальний щабель нашого суспільства. І мені здається, що це дуже відповідальна, дуже цікава робота, бо кожен студент є особистістю, ми кожного з них знаємо. І нема такого масового потокового підходу до студента. І, на мою думку, наші випускники – це хендмейд, тобто підготовка кожної окремої особистості, фахівця.
Викладачі інституту – це практики, знання, які отримують студенти, найбільш сучасні і мають бути застосовані на підприємствах. Саме тому такі підприємства, як завод «Квазар», Київський меблевий комбінат, «Укрпластик», завод алюмінієвих конструкцій, завод «Буревісник», кадрові агенції «Персонал», «Профі Плюс», «Допомога», «Кока-Кола Україна ЛТД», Міністерство палива і енергетики України, торговий дім «Палада» та інші зацікавлені у випускниках інституту запрошують студентів на виробничу та переддипломну практику, а також найбільш сумлінним пропонують постійну роботу після закінчення навчання. Крім того, найкращим випускникам факультету економіки і підприємництва адміністрація інституту допомагає працевлаштуватися в таких банках, як «Хрещатик», Укрсоцбанк, Аваль, Правексбанк, Державний ощадний банк України та інші.
Справа в тому, що без фундаментальної основи отримати нормальні глибокі фахові знання сьогодні неможливо. І це стосується, якщо йде мова про точні науки, це насамперед математика і комп'ютерна справа. От. Якщо йде мова про гуманітарну основу, це насамперед філософія і сусідні з нею дисципліни. Тому що це той фундамент загального широкого бачення і свого власного предмета теж. Без цього бути елітарним у своїй галузі, хай це буде менеджмент, там, чи торгівля, чи там, макроекономіка, неможливо.
Міжнародні зв'язки підтримуються з рядом університетів і організацій. Це пояснює те, що у програмі навчання передбачено вивчення двох мов – англійської та польської. Протягом 1999-2006 років налагоджено плідну співпрацю з факультетом менеджменту Лодзької політехніки. Щороку здійснюється обмін групами студентів для навчання і практики у літній школі за спеціальними програмами. Вони відбуваються у Києві на базі інституту з 1 до 16 липня і Лодзі з 17 липня до 1 серпня. У програмах такої літньої школи ознайомлення із новітніми менеджмент-технологіями і досвідом сучасного підприємництва в Україні та Польщі.
Оскільки можливість у цей час, коли молодий студент навчається в вищому навчальному закладі, володіти літературою, вміння самостійно працювати, робити самостійні дослідження, обробляти великі масиви інформації та баз даних, це є тією підготовкою, яка буде необхідна після вищого навчального закладу, працюючи в будь-яких сферах нашого суспільства, як в малому, середньому бізнесі, так і на великих державних підприємствах або спільних підприємствах. Тому якість освіти сьогодні постає як необхідний і головний чинник організації навчального процесу.
Студенти інституту беруть участь у круглих столах, конференціях, розвиваючи власне вміння думати та комунікаційні навички. Сьогодні великою проблемою є те, що молодь, маючи знання, не вміє висловлювати свої думки. Лише в такому доброзичливому професійному оточенні можна якнайшвидше набути навичок комунікативності.
Для студентов довольно занижена именно заработная плата по сравнению с, например, теми, кто уже закончили какие-то.
Зараз взагалі студентів не хочуть брати, коли ти приходиш на роботу і кажеш, що ти навчаєшся на стаціонарі, то взагалі тебе майже слухати не хочуть. Ще якщо не за очним відділенням, то можеш ще подумати там і то врізати зарплати чи.
Если приходит, ну, как бы студент на работу, от него требуется уже как бы, чтобы у него была уже опыт работы. Но где студенту взять опыт работы, если никто не хочет его взять в ЖТЭТе?
Фирма, которая берет студентов, она не платит налоги.
То есть это идет на неофициальных условиях.
В данном случае, безусловно, это несправедливое требование к студентам, которые впервые поступают на работу, ввиду того, что практику можно получить, только работая. И, безусловно, что бизнес и фирмы должны идти навстречу, так как они заинтересованы в том, чтобы новые кадры, молодые кадры поступали в бизнес.
Під час занять студент може боятися висловити нову нестандартну думку. Він намагається дотримуватися підручника або конспекту із тим, щоб не помилитися. Завдання таких конференцій – розкріпостити студентів, надати їм можливість імпровізувати, навчитися робити самостійні висновки і зрозуміти себе. І теми можуть бути не обов'язково науковими.
Слово «любовь» можно стирать сразу.
Совершенно разные есть люди. Есть романтики, есть не романтики. Для романтика любовь там, это, допустим, под тем же дождем босиком побегать, да, с любимым человеком там. А для неромантика то это любовь, допустим, ну, на шикарном лайнере или на самолете, да, полетать, там дорогие украшения получить. Это
І коли ви усвідомлюєте, що інша людина, яка перед вами, це дійсно є та неповторна іпостась, яка більше не існує. І ви просто даруєте себе. Це є дійсно стан тієї досконалої любові.
Ты преподносишь себя другому человеку, ты даришь себя. То есть ты в любви отдаешь. Ты по-любому не берешь, а именно отдаешь.
Тобто, коли поєднаються два компоненти: сексуальний, це еротичний компонент, з компонентом змістовий, з компонентом посвяти. І тоді йде злиття сексуального аспекту посвяти і психологічного аспекту посвяти.
Паралельним напрямком є заохочення студентів до всезагального розвитку з метою формування цілісної особистості. Тут займаються туризмом і ходять у походи, займаються спортом та аеробікою і беруть участь у чемпіонатах. Також проводять різноманітні свята та концерти. І ці перевірені часом речі діють, згуртовуючи студентів в одну сім'ю. Студенти регулярно нагороджуються екскурсіями до різних міст України.
Випускник цього вузу – це не лоточник, грубо кажучи. Це людина з досить високим культурним рівнем, яка вирішує свої проблеми нерідко, не десь там, скажімо, в залі якихось офіційних засідань, а можливо під час невимушеної розмови, де оці культурні питання, вони є засобами комунікації, можливо, навіть більш важливими, ніж фахові моменти.
Інститут стрімко розвивається, про що свідчить те, що він вже має багато філій у Білій Церкві, Житомирі, Вінниці, Луганську, Запоріжжі, Умані та Ніжині. Для більш ефективного навчання застосовується сучасне забезпечення навчального процесу. Бібліотечно-інформаційне обслуговування студентів здійснюється бібліотекою КІБіТ, де зібрано значний книжковий фонд навчальної та учбово-методичної літератури. У фондах зберігаються підручники, навчальні посібники, монографії, унікальні роботи фахівців у різних галузях, а також періодичні видання.
Всі ми люди. І людина слабка, як казали стародавні латиняни. І в цьому відношенні будь-які студенти будь-якого вузу, вони, звичайно, потребують того, щоб їх якимось чином зачепити за вивчення тих чи інших наук. Особливо ця проблема складнішою стає, коли предмет, який вони вивчають, не працює безпосередньо на їх фах. І тут стоїть проблема в тому, щоб якимось чином цього студента привабити. Я, скажімо, коли читаю цикл гуманітарних дисциплін, намагаюся показати, що це навчання гуманітарне, воно є таким, яке служить не інструментальним чином, а воно робить, власне, їх самими собою.
Ректор КІБіТ Олена В'ячеславівна вважає, що відтепер студенти одержать можливість набагато активніше освоювати інформаційні технології, оскільки зможуть присвячувати цьому не тільки навчальний час, але й час, відведений для самостійних занять, адже доступ до комп'ютерного класу відкритий протягом усього дня. Виховання патріотизму у поєднанні із передовими навчальними технологіями є запорукою успіху інституту, відповідно і міцним фундаментом для кар'єри його студентів. Символ інституту – сонячна доріжка, яка має освітити шлях кожної молодої людини, що приходить здобувати знання. І хоча дорога уверх може і є нелегкою, втім набагато цікавішою та перспективнішою.